Добрий вечір, <clears throat> шановні мої слухачі і глядачі. Я вітаю вас знову на каналі «Наодинці з гітарою співає Valentyn Chos». Звертаюся до всіх: ставте лайки, ставте дізлайки, підписуйтесь, розповсюджуйте. Нехай більше людей слухають українську пісню. Розвиваємо і розширюємо український контент на YouTube. Отже, зараз я заспіваю пісню, вона трошки, але навіть і не трошки, а зовсім випадає з того контенту, який я співав до цього. То були мої пісні, написані мною і заспівані мною. А це буде пісня, яку я дуже полюбляю і вже дуже давно. Ну, з самого, самого такого дитинства, коли я можу асоціювати себе з якоюсь творчістю, з піснею. Ця пісня мене супроводжує. І я хочу, щоб ви її теж згадали і заспівали. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори.
Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, щасливі, сумні мої, щасливі, сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнуло в очі сивина, та я нічого не везу з собою, лиш згорточок старого полотна і вишите, вишите моє життя, моє життя, і вишите моє життя на ньому, на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Отже, оце така пісня «Два кольори» для вас, мої дорогі слухачі, для моїх друзів. Є людина, для якої ця пісня також знакова, і я завжди, коли маю змогу, я завжди співаю для нього. Це мій командир. Він завжди лишиться моїм командиром, Валентюк Ігор Олександрович. Щастя і здоров'я. Нещодавно в нього був день народження, і я мріяв заспівати цю пісню йому на день народження, але побутові проблеми затягнули мене так, що я не зміг цього зробити. Отже, в День Незалежності України, 24 серпня 2023 року, я всіх вас поздоровляю з цим святом. Ми святкуємо, але ми не святкуємо. Ну, тому що зараз іде війна, і, так би мовити, свята є, а святкувати так, щоб <clears throat> шаркнути по душі, так не на часі. Але свято є, і ми будемо його шанувати і вшановувати. І я хочу, щоб ви не забули про це. І хай у нас буде все добре, і перемога буде за нами. І слава Україні!